Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Йде до діток Миколай, а в білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Святого Миколая я даруночка чекав, всю, всю ніч очі не, не стулю, бо який він знати хочу.
І торбинку повну сміху. І здоров'я для родини, красну долю для країни.
Йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, хоч на дворі і мороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною та лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Снігом білим засипають всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, щастя, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
Хочу я побачить чудо і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Все починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою, щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, розносить всім гостинці у чарівному мішку.
Через гай іде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Мій святенько Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні. Від святого Миколая я даруночки чекаю, не стулю всю ніч очі, бо які він знати хоче.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розкриває мішок.
Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.